У спеціально обладнаних приміщеннях під час блекауту люди можуть обігрітися, зарядити гаджети і навіть отримати їжу та першу медичну допомогу. Біляївська громада має дев'ять пунктів незламності. Такі приміщення є у кожному старостинському окрузі. До облаштування доклали зусиль старости, працівники установ та керівництво громади.
Ми зараз знаходимося в одному з таких пунктів, це Біляївська амбулаторія. <clears throat> В даний момент ми відчуваємо, що нема світла, але працює генератор, його чутне, повністю забезпечує потреби даної установи. Установа працює зараз в штатному режимі. Людина, якщо буде можливість, наприклад, з дрібниць підзарядити свій мобільний телефон, то до цього вся мережа даного пункту пристосована. Тобто люди можуть прийти в тепло, обігрітися. Мінімальні запаси рекомендовані обласною адміністрацією – це ліки, вода, ковдри. Все це знаходиться на пунктах незламності. Пункти незламності були створені завдяки внутрішнім ресурсам громади. Кошти ми сюди не витрачаємо. Є невеличка допомога у вигляді смаколиків, дитячих, можливо, якихось речей, які дитину розважили б. Але це, ну, дрібниці, на які ми, ну, навіть не звертаємо увагу.
Людина, яка потрапила в складну ситуацію, може отримати гарячий е, чай, каву. Ми можемо запропонувати навіть мівіну запарити, якщо людина довго не мала можливості отримувати харчування. Є також дитячі швидкі от, пюре, можна нагодувати навіть. Є суміші дитячі, які ми можемо приготувати. Ми можемо запропонувати питну воду, у нас є. Для маленьких відвідувачів у нас є фарби, є розмальовки, є література, є якісь настільні ігри, де дитина може швидко, щоб провести, скрасити цей, цей час. У нас також можна зігрітися, прийняти гарячий душ, скористатися туалетом. Можна також заночувати, якщо в цьому буде необхідність. У нас є теплий одяг, теплі речі, і є кімната, в якій, в якій можна перепеленати, якщо це грудна дитинка. Можна також залишатися мамі з дітьми. У нас також є аптечка для, з необхідним мінімумом лікарств, це і антигіпертензивні, і спазмолітики, і жарознижуючі препарати. Слава Богу, у нас таких ситуацій ще не траплялося, щоб довго був відсутній, відсутня електроенергія і зв'язок. Тому було Так, короткочасних заходів для підзарядки телефону, павербанків. Люди приходили, тому що у нас є генератор, ми можемо запускати. І люди приходили підзарядити, коли у нас не було більше двадцяти годин, здається. Люди приходили, заряджали ліхтарики, заряджали павербанки. І, ну, це було короткочасне відвідування. На довгі тривалі ночівлі такого ще не було.
Такий пункт незламності може прийняти одночасно до тридцяти осіб. Пункти відкрито в освітніх, адміністративних, медичних закладах та пожежних частинах чи наметах Де Ес Ен Ес.